У кімнаті з дзеркалами безліч відображень. Скло у себе увібрало сотні різних нас. Сірість образів, відбитки з невимовних вражень. Відбиваємось в дзеркалах з гримом й без прикрас. Залишаєш на дзеркалах помадні записки. То ранковий твій щоденник дописів на склі. Все важливе виділяєш, ставиш довгі риски. Відпливають від причалу планів кораблі. Безліч шифрів й комбінацій мають вхідні двері. У кімнаті з дзеркалами майже не скриплять. Ти записки залишаєш на склі і папері. В них на день всі побажання й заклик до завзять. Там на склі є сотні речень і їхні відбитки. У кімнату не пускаєш шторми і вітри. Кожне речення безцінне, з них формую злитки. Не губи свою помаду, речень не зітри.